Раніше люди й гадки не знали про права дітей. Дитину розглядали як другорядний матеріал, з якої повинна утворитись повноцінна людина. До думок дитини не прислухались, бо вони їх вважали незрозумілими та нераціональними. Дорослі мали повну владу над дітьми, а дітям нічого не залишалося, як сприймати все це як належне, бо необізнаність населення про права та обов'язки дітей і необізнаність самих дітей завжди залишалась і залишається актуальною проблемою нашого суспільства. З плином часу ситуація поступово змінювалась. На початку права дитини розглядали в основному як міру захисту від рабства, дитячої праці, торгівлі дітьми, проституції неповнолітніх, повної влади батьків, економічної експлуатації. У зв'язку з цим Ліга націй у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році прийняла Женевську декларацію прав дитини. Після Другої світової війни ООН прийняла у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Загальну декларацію прав людини, у якій зазначалось, що діти повинні бути об'єктом особливого нагляду й допомоги. Нарешті у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році ООН прийняла Декларацію прав дитини. Декларація прав дитини мала десять коротких декларативних статей, програмних положень, які призивали батьків, окремих осіб, державні органи, місцеву владу й уряд визнавати викладені в ній права, свободи й дотримуватись їх. Це були десять соціальних і правових принципів, які значно вплинули на політику і справи уряду та й людей у всьому світі. Однак декларація не зобов'язує, не має певної обов'язкової сили, це лише рекомендація. Нові часи погіршення положення дітей потребували більш конкретних заходів і законів, міжнародних договорів по захисту і забезпеченню прав дитини. Міжнародна спільнота, насамперед європейська, намагалась зафіксувати дитинство як певний юридичний статус. Права дитини як окрема категорія прав з'явилися лише наприкінці двадцятого століття. Це відбулося завдяки прийняттю Конвенції ООН про права дитини двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Вона стала фундаментом для міжнародного захисту прав дитини. Цей день наразі визначено як Міжнародний день захисту прав дитини. Цікаво, що Конвенцію про права дитини ратифікували рекордна кількість держав світу – сто дев'яносто дві. Конвенція – документ високого міжнародного рівня, який має велику обов'язкову силу для тих держав, які його ратифікували. Права дитини юридично закріплюють як окрему особливу категорію прав людини. Це роблять з огляду на фізіологічні і психологічні особливості та потреби дитини. Особливості прав дитини є необхідність спеціального захисту цих прав, щоб були забезпечені можливості та сприятливі умови щодо вільного і повноцінного розвитку дітей. Якнайкраще забезпечення інтересів і потреб дитини – ось головний пріоритет у захисті прав дитини.